На ім'я міського голови надійшла заява від Присяжного Володимира Петровича, мешканця міста Буча, вулиця Комсомольська, 17, квартира 14, з проханням надати дозвіл на заміну газової водогрійної колонки, яка стояла в даній квартирі вже багато років, на двохконтурний водогрійний котел. Значить, враховуючи погодження Ірпінської філії «Київоблгаз», підготовлено проект рішення, який надає дозвіл, пропонується надати дозвіл Присяжному Володимиру Петровичу виконати проектно-кошторисну документацію по заміні газової водогрійної колонки на двохконтурний водогрійний котел.
Це в якому будинку?
Які є запитання, задавайте, будь ласка.
Це в будинку Комсомольська, 17, квартира 14, я назвав.
А тепломережа як на це дивиться?
А це водогрійна колонка.
А що просто? Меняется, только два контура ставятся.
Мгм.
Так это же отопление отключается.
А отоплення включається?
Там опалення яке? Централізоване. А зараз раз вони поставили двохконтурний, значить, вони відмовляються від
Централізоване, так.
Так.
Ми підготували проект рішення.
централізованого. Як воно ув'язується з тим?
А проще просто. Іти треба людям на зустріч.
Так а як на зустріч? Вони тепломережі не підпишуть. Я недавно стикнувся з таким питанням, мене в співробітника на Тарасівській теж. Всі дозволи і Бучанської міської ради, і дозвіл облгаз, так, і всі дозволи, так. А Пир сказав ні, ні в коєму случаї. Або весь будинок, або ніхто.
Так а там есть газовая колонка?
Ні.
Єсть.
Абсолютно правильно.
Справа в
Або весь будинок, там є закон.
А приймали рішення навіть наголос про те,
Почитайте.
тому,
щоб не дозволяти
Не
є закон.
Чому?
встановлювати котли, тому що
Ну, так а чого ж ви?
Справа в тому, що є закон.
перепади тиску, ну, не етично.
Ну, в нас це вже ми на другий виконком і одне й те ж саме питання, фактично одна та сама
Да.
Хай вони розбираються там.
полеміка, дебати. Значить, є закон про теплопостачання, який дозволяє громадянину, споживачу вибирати альтернативні види опалення свого помешкання.
Альтернатива. Правильно, правильно. А що ми дозволимо?
Але в нашій державі є ще до цього закону, отим якраз оцим наказом і керується ПИР.
Ну да, я ж говорю, що. Да.
Якраз оцим наказом керується ПИР, що є наказ, який забороняє якоби ставити, міняти і так далі, і так далі.
Хай вони судяться, де виграють.
Є закон, розумієте чи ні?
Ну, а це протиріччя.
Тому підготовлено рішення, я тут і пишу, згідно, керуючись законом України і так далі, і так далі. Не приймете рішення, ваше питання, але ми тут ми приймаємо рішення надати дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а не
А там користуються.
А там погоджувати проектно-кошторисну документацію в зацікавлених службах, починаючи від пожежників,
встановку котла.
Да.
Да,
Експертна
закінчуючи всіма.
да.
проходиться, да?
Після цього експертний висновок, і повірте, якщо одна із служб не погодить, а це може бути як газова служба, як пожежна служба, і питання закриваються автоматично.
Так.
Тому в даній ситуації наше право прийняти. І так проект рішення пишеться дозволити і звернутися до проектної організації на виготовлення проекту.
Да.
І цей проект вже будуть вони погоджувати у всіх зацікавлених службах.
Хай вони розбираються.
Питання на нашому розгляді. І якраз от перше теплопостачання вам скаже, тиск падає, тепло не буде постачатися на верхні поверхи, ми не погоджуємо вам даний проект, і дане питання автоматично знімається. Але людина звернулася з заявою. Нам треба дати відповідь на заяву. Або ми не погоджуємо підстави непогодження даного розгляду заяви, так і написати рішення виконання, або погодити. Два варіанти у нас. Заяву треба розглянути, і кожного громадянина, який звертається за письмовим усним зверненням, треба надати відповідь.
Так це, якщо ми даємо дозвіл, він робить проєкт, погодження.
Ми даємо погодження на виготовлення.
На виготовлення проекту.
Він виготовлює цей проєкт і потім іде
Проектно-кошторисну документацію.
Да.
погоджувати його. Так виходить, він затрачує свої кошти, ну, на виготовлення, а потім іде, і ми, грубо говоря, можемо.
Потім. Може, да. Ні, не ми, а одна із служб.
Ну, не ми, я маю, ну ми знаємо, що йому не погодять служби ті.
То вже та інстанція.
Може погодять, да.
А чому? А може й погодять.
А може погодять. Ми не
То
Ні, ну така
знаємо.
це одна ступінь.
ситуація. А як можна повлиять на оцю тепломережу чи погоду? От мене співробітника, так, він уже півроку не може підписати, хоча
Сотні людей переобладнали.
Ну так в итоге,
проектна документація зроблена,
Ніяк.
по суті, то ми даємо свій дозвіл.
все зроблено, розумієте?
Ніяк ви не
Ну,
Ні, я не в тому, як на них
Ну,
Не провокуємо.
повлиять можна?
ну да, він же затратив кошти свої.
виконавчий комітет у приказному порядку не може йому сказати, що погодь.
Та ясно, ясно.
У нас кожна служба має свої технічні характеристики. Уявіть собі, якщо одному мешканцю багатоквартирної будівлі погодити питання, і ми маємо вже наслідки такі, що люди пишуть скарги, звертаються, дитина мала взимку було, на верхньому поверсі каже, ну просто холодно. Це залежить від тої служби, яка буде розглядати. Ви, як пожежна служба, самі в першу чергу можете сказати, якщо в даному будинку не буде того забезпечено протипожежної безпеки, ви не погодите нікому.
В будинках до 5 поверхів ми дозволяємо, підписуємо, там нема питань, так.
Будь ласка.
Це якраз той
А як
Тим більше там
будинок.
А це який поверх?
канали ж є, там же воно вже функціонує тепло.
ми маємо розглянути заяву або відмовити, або погодити.
Та десь приблизно шостий чи сьомий.
Ну,
Погодити де все.
Ну там колонка вже стояла, вона.
Та ні, дозволити, так.
Да, на совісті
Да, там.
які ще є запитання до Леоніда Степановича?
людині.
Будь ласка, задавайте.
Все, немає.
Немає. Хто за даний проект погодити? Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноосібно. Дякую вам, Леонід Степанович.